Зачекай, не перемотуй. П'ять секунд для твоєї душі. Біля одного торгового центру стояв дуже гарний рідкісний автомобіль. І біля цього автомобіля бігав і бавився маленький хлопчик. Коли прийшов власник автомобіля і побачив, що хлопчик біля цього авто так бігає і радіє, хлопчик запитав: "Це ваш автомобіль?" Власник відповів: "Так, це мій. Подобається тобі?" Хлопчик відповів: "Так, це дуже гарний автомобіль." Власник тоді продовжив: "Знаєш, я за нього не заплатив жодної копієчки." Хлопчик здивувався, каже: "Це як таке можливо?" Власник продовжив: "Мені цей автомобіль подарував мій брат." Хлопчик на декілька секунд задумався і відповів: "Я також би хотів." Тоді власник запитав: "Такого автомобіля?" Хлопчик продовжив: "Бути таким братом." Дорогі друзі, інколи в нашому житті є такі ситуації, що ми можемо бути таким братом. Це не обов'язково має бути, що ми маємо дарувати дорогий автомобіль чи якісь подарунки. Це є щось значно цінніше. Це є добре слово, підтримка, слова вдячності. Дорогий Ісусе, допоможи нам вміти підтримувати наших рідних, підтримувати всіх, хто потребує нашої підтримки. Ісусе, благослови, провадь. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!